Друзі, вітаю на OBOZ.TALK. З вами Фаїна Василенко. Як завжди, говоримо про найважливіше в Україні та світі. Сьогодні зі мною надзвичайно цікавий гість. Це Вадим Денисенко, політолог. Рада вітати вас. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Пане Вадиме, не можу почати з іншої теми, як з тієї, що Сполучені Штати Америки призупиняють поставку окремих видів озброєння для України і не тільки. Білий дім дав роз'яснення, що ці обмеження діятимуть щодо окремих видів озброєння, але стосуються не тільки України, але й інших країн. Щоправда, не назвали яких, а мовляв, в інтересах самої Америки, поки Пентагон запевниться, що не забагато зброї вони роздають, скажімо так. Уже в Росії відреагували, Пєсков радіє, каже, ну та звісно, добре, що це припинили, тепер, можливо, СВО та й швидше закінчиться. Ну, ми розуміємо, це блюзнірство, якби адекватно оцінювати не будемо навіть. Що з цього маємо для себе, які висновки винести і що робити з цим рішенням, з цією вказівкою Вашингтону?
Ну, перш за все, <clears throat> тут потрібно, от, я скажу банальність, але нам потрібно перш за все орієнтуватися на офіційні заяви України. Це дуже важливий момент, я поясню чому, потім я спробую ширше відповісти на ваше запитання. Тому що вчора, коли подивитися на інформаційний простір вчорашнього дня і сьогоднішнього ранку, ну, по суті, ми маємо паніку. По суті, ми маємо ситуацію, коли все пропало. Вашингтон Пост пише про те, що Україна ось уже програла війну, дослівно, тому що у нас, мабуть, не буде патріотів. Ну, патріоти не впливають на лінію фронту, це крім всього іншого. Вони впливають на життя в місті Київ і інших населених пунктах, але вони не впливають на лінію фронту. А велика кількість українських ЗМІ зробила заголовок про те, що Україна викликала на килим тимчасово повіреного у справах Сполучених Штатів Америки в Україні. В той час, коли є офіційна заява МЗС про те, що відбулася конструктивна розмова і обговорювалося ряд питань. Тому в даному випадку я просто от хотів би, щоб це той випадок, коли справді ми повинні орієнтуватися на те, що говорить офіційний Київ, і отут ми будемо розуміти насправді всю ситуацію. Це перший дуже важливий момент. Другий момент, насправді, він теж, я не буду тут якимось оригінальним сильно, але Трамп неодноразово говорив про те, що йому не подобається, що США роздає зброю, він хоче її продавати. Я впевнений, що зараз розпочався де-факто процес того, що починаються переговори із Сполученими Штатами Америки з приводу того, що Україна за кошти Європейського Союзу, перш за все, буде закуповувати те чи інше озброєння. Це другий момент. І третій момент, наскільки я все це розумію, головні проблеми полягають в тому, що постачання зброї припиняється те, яке буде основна маса тої зброї, яка мала поступати до України і зараз уже призупинилася, вона мала поступати в кінці 2025 і вже в 2026 роках. Тому з цієї точки зору, поки що, наскільки я все це розумію, знову ж таки, я не воєнний експерт, але з того, що я говорив з людьми, з того, що я чую, і з того, що зрештою ми бачимо в офіційних джерелах і в притомних коментарях, ситуація <clears throat> полягає в тому, що у нас є певний період часу для того, щоб провести переговори із Сполученими Штатами і європейцями, для того, щоб розпочати закупівлю зброї за, перш за все, європейські гроші в Вашингтоні. Ну, це те, про що Трамп говорив, і те, що насправді мало статися. Просто, як завжди, дощ, осінь приходить несподівано, чи зима приходить несподівано.
Це правда. Пане Вадиме, ви слушно зауважили, що ті засоби озброєння, які є принаймні в переліку в ЗМІ, на нього поки що тільки опираємось, бо немає офіційного переліку, то це те, що забезпечує справді захист тилових міст. Це не те, що використовується безпосередньо на лінії боєзіткнення. Відреагував Джейк Салліван, колишній радник президента США каденції Байдена, відреагував на таке рішення, говорить, що Трамп робить трагічну помилку і грає на руку Росії. Взагалі, якщо покопатись в етимології подібного рішення, це одноосібне може бути рішення Дональда Трампа, чи це все-таки якесь його спільне рішення з Діпстейтом, з Пентагоном і колегіально ухвалюється?
Ну, все, що ми розуміємо про стиль правління Трамп 2, це одноосібні рішення. Тобто в даному випадку інколи вдається їх зупиняти, інколи вдається їх переформатовувати, але фактично все, що ми бачимо зараз, це рішення одноосібне. Тому в даному випадку це ідея фікс Трампа. Тобто Трамп весь час говорив про те, що Америка повинна закуповувати, повинна продавати, а не роздавати зброю. Давайте згадаємо вічні фрази про те, що Зеленський найкращий продавець в світі, тобто він приїхав і отримав там стільки-то мільярдів від США, і так далі, і так далі. Ми входимо в черговий складний переговорний процес. Просто ми про це повинні розуміти. Певні запаси, наскільки я розумію, озброєння у нас є. Але ми зараз входимо в цей переговорний процес, в результаті якого буде відбуватися закупівля зброї у Сполучених Штатів Америки. Плюс до всього іншого, ну, ми повинні розуміти, що зараз розпочинається великий переговорний процес США і Європейський Союз, де Україна є частиною цього переговорного процесу. І, <clears throat> власне кажучи, все те, що ми зараз будемо найближчим часом розглядати, слухати, чути, от воно все лягає в канву, і його треба розглядати, з моєї точки зору, виключно в контексті того, як Трамп буде викручувати руки Європейському Союзу для того, щоб поступово добитися тих речей, яких він хоче. А що він хоче? Він хоче максимальної закупівлі американської зброї, він хоче максимальної можливого перенесення чи будівництва, точніше, високотехнологічних заводів на території США. І, <clears throat> В обмін на це він готовий, по суті, чи то обнулити тарифи мита між Європою та США, чи то зробити їх мінімальними в обмін на безпековий фактор. Тобто американські бази залишатимуться на території Європи і американська ядерна парасолька залишається над Європейським Союзом. Тому в цьому контексті от всі подальші дії от треба розглядати саме в цьому контексті.
Так, з приводу перекладання відповідальності, дійсно, давно звучить ця думка, ще напередодні саміту НАТО вона була в повітрі, що Трамп хоче скинути з себе цю відповідальність за війну Росії проти України, хоче перекласти цей тягар на європейців. І, власне, до того були всі вимоги про 5% ВВП на оборонку для НАТО, ну і, в принципі, про те, що Європа має включитися і сама взяти на себе відповідальність за свою безпеку. А міністр оборони Польщі відреагував на цю новину про призупинку постачання зброї, говорить, що шкодую, що американці приймають таке рішення. Як ви бачите, чи є у Європі, у європейських лідерів політична воля на постачання озброєння Україні або надання грошей на купівлю цього озброєння? Тому що ми часто знаємо, зброя є, але нема політичної волі надавати цю зброю. І завжди чекає Європа відмашки з Вашингтону. Принаймні так було за каденції Байдена.
Я думаю, що ця політична воля з'явиться, тобто вони нікуди не подінуться. Тобто в даному випадку <clears throat> ми можемо говорити про те, що да, це буде дуже складний процес. Але я ще раз повторюся, всі були в ейфорії після саміту НАТО, всі вважали, що Трамп став добрим і він знов повернув, він перетворився знову на такого собі хорошого татуся, як його назвав керівник, секретар НАТО, генсек НАТО. Насправді він залишається тим, ким він є насправді. І він мислить категоріями тими, які, ну, в принципі, для нас вже більш-менш зрозумілі. Тобто він мислить категоріями цифр, бюджетів і категорії свого, скажімо так, переговорного досвіду, цього напору зі сторони сили там, де він може тиснути. Він розуміє, що зараз у нього унікальний шанс максимально вижати все те, що можна витиснути із Європи. Європа боїться Російської Федерації, Європа боїться Путіна. Тому, значить, треба по максимуму зараз витискати з Європи. І, на жаль, в принципі, в цьому контексті ми являємося полігоном для <clears throat> оцих от експериментів, які робить Трамп в своїх переговорних вправах із Європейським Союзом. Я думаю, що європейці знайдуть ці гроші на допомогу нам. Я думаю, що це питання буде вирішено, але да, наступні 2-3 місяці, сподіваюся, що менше, але я закладаю трошки більше завжди для негативних сценаріїв, будуть достатньо турбулентними, ми щодня будемо чути певні речі. Плюс до всього іншого, не треба забувати, що, на жаль, <clears throat> Сполучені Штати Америки, по суті, з осені вступають в виборчу кампанію, а значить, ми будемо бачити неймовірну кількість зливів, неперевіреної інформації, там різних статей у відповідних виданнях, які будуть працювати чи то на республіканців, чи то на демократів, а може, навіть Маск щось запустить, як людина, яка обіцяє створити нову партію. Тому з цієї точки зору, на жаль, нас чекає продовження цієї складної турбулентності, цих гойдалок емоційних, на яких ми будемо гойдатися. Але я впевнений, що <clears throat> 2-3 місяці пройде і буде прийнято рішення про закупівлю зброї.
Пане Вадиме, щодо європейських лідерів, то одні з найактивніших з того, що я бачу, це Кір Стармер, Велика Британія, це Фрідріх Мерц, попри те, що він не так давно призначений канцлер Німеччини, з тих, хто активно висловлюється і готовий нам допомагати. Ну і, власне, Макрон, але Еммануель Макрон більш риторично бере участь, да, у підтримці України, говорить на підтримку України багато приємного, але дій менше, якщо порівнювати так з Стармером і Мерцом. Як ви бачите, хто може взяти на себе от такі лідерські навики, хто має і хто може перехопити цю ініціативу серед європейських лідерів?
Не треба шукати чорну кішку в чорній кімнаті. Тобто в даному випадку є найкрупніші країни Євросоюзу, які є лідерами Європи. Тому в даному випадку без Німеччини тут не обійдеться, без Франції тут не обійдеться, Нідерланди, ну і Британія, яка не є членом Євросоюзу, але грає свою гру. Тому в даному випадку я розумію, що все одно так, що як і було до цього, коли, по суті, ключовими переговорниками з Трампом були Німеччина, Франція, Італія і Британія, я не думаю, що щось зміниться найближчим часом.
Пане Вадиме, а оцей дзвінок, який був напередодні, теж багато обговорювали, але тим не менш цікава і ваша думка. Дзвінок Макрона Путіну. Чи вважаєте ви його якимось тим, який вибивається з політики Франції? Чи він цілком логічно лягає, враховуючи події на Близькому Сході?
Ви знаєте, я думаю, що це процес трошки складніший, ніж питання України. Тобто в даному випадку Макрон не прокидається кожен ранок і не думає, що там з Україною. Макрон <clears throat> розуміє, що нинішній світ так чи інакше почав крутитися навколо Трампа і навколо стосунків Трамп-Росія, Трамп-Китай там, і так далі, і так далі. Макрон вважає, що <clears throat> він, як лідер Франції, має можливості спробувати, в всякому разі, бути причетним до багатьох подій, які відбуваються в світі, і пробує шукати місце Франції в цьому от світі, який наново перестворюється, називаємо це так. Тому <clears throat> я думаю, що він погоджував свій дзвінок із Вашингтоном. Я думаю, що він підігравав в даному випадку Вашингтону. Він пробує грати свою гру, я маю на увазі Франція взагалі пробує грати свою гру як з Вашингтоном, так і з Китаєм. І тому з цієї точки зору, я думаю, що тут треба дивитися не лише на питання. Тому Макрон і буде робити подібні кроки, які здаються для нас з однієї сторони нелогічними, але вони абсолютно логічні, якщо подивитися з точки зору офіційного Парижа, який пробує <clears throat> знайти своє місце під сонцем і пробує бути вагомим регіональним центром в прийнятті рішень безвідносно до Європейського Союзу, а просто Франція як незалежна країна.
Та, ну і власне сюди ж ми пам'ятаємо, кілька місяців тому в інфопросторі сплила інформація, що Франція ж, нагадаємо, ядерна держава, і порівнювались, і підраховували, скільки в неї там є боєголовок, і, мовляв, вона теж не тільки залежна там від НАТО, що вона теж автономна і теж має свою парасольку в разі чого. Це так, просто додала інформації. З приводу Трампа і Близького Сходу ще хотіла з вами проговорити. Напередодні він заявив, що Ізраїль готовий припинити вогонь, 60 днів перемир'я між Ізраїлем та Іраном. Але все це скидається на те, що Трамп якось швиденько-швиденько тисне на Нетаньяху і хоче, щоб цей конфлікт якось завершився якомога швидше. Хоча ми знаємо, що війна, нова хвиля, новий виток почалася ще в жовтні 23-го року з нападу Ірану. А чому Трамп так поспішає припинити цю війну? Як ви бачите? Чи мені здається, це моє суб'єктивне бачення?
Ні, ну він розуміє, що після Ірана, після того, що відбулося в цій так званій 12-денній війні, він розуміє, що в нього є достатньо вузьке вікно можливостей для того, щоб бути людиною, яку змушені слухати. Тобто, тому він і, в принципі, розуміє, що зараз у нього час, коли він <clears throat> може лежати на лаврах, а може, в принципі, використовувати цей тріумфальний момент для того, щоб спробувати без проблем із рейтингом, власним рейтингом і рейтингом республіканської партії, зробити ряд речей, які змушені будуть проковтнути його візаві. Саме тому він насправді саме зараз прийняв рішення про призупинку постачання зброї, і саме тому він зараз починає тиснути сильніше на Нетаньяху.
А чи не буде взагалі Америка втручатися в цей конфлікт? Я маю на увазі силовим шляхом, чи не будуть війська, наприклад, Вашингтона, Америки вписуватись так за Ізраїль? Чи Трампу це не цікаво зараз?
Ну, Трампу це, по-перше, не цікаво, по-друге, Ізраїлю це не потрібно. Тому Ізраїль там самостійно справляється, і проблем із <clears throat> тим, що в Ізраїлі там виникли воєнні проблеми, не існує на сьогоднішній день.
Почула вашу думку. Окей. Тоді пропоную рухатись далі ще до одного конфлікту, який поки що на рівні таких політичних ігор, скажімо так, конфлікт між Росією та Азербайджаном. Ми знаємо, почалося все принаймні в інфопросторі, в медіапросторі з затримання азербайджанців і навіть з вбивства двох людей в Росії. Азербайджан відреагував, теж почав обшуки в медіаофісах в Баку російських. Ну і, власне, там були заборонені заходи російські, культурні і так далі, і так далі в Азербайджані. До чого це призведе? Що це за конфлікт? Чому він зараз виник і до чого він може дійти? Яке його може бути подальше розв'язання?
Ну, якщо дивитися глобально, то це насправді великий етап розвалу імперських можливостей Росії на пострадянському просторі. Тобто, якщо дивитися глобально, це другий етап, по суті, після 91-го року остаточного розвалу імперії, яка називалася Радянський Союз. Війна в Україні, процеси, які відбуваються зараз в Азербайджані, частково в Вірменії, подивимося, як там ситуація буде на виборах в Молдові, це все от частина от цього розвалу пострадянського простору, який орієнтувався на Російську Федерацію. Якщо говорити трошки приземленіше, то Росія на сьогоднішній момент не хоче сприйняти те, що вони люблять називати реаліями на землі. Тобто в даному випадку вони не можуть ніяк змиритися з тим, що Азербайджан перестав бути слухняною країною, яка дивиться і виконує, по суті, все те, що потрібно Російській Федерації. І вони не можуть ніяк зрозуміти, що Азербайджан став таким багато в чому завдяки слабкості Російської Федерації, яка, ув'язнувши в війні в Україні, змушена була здати свого сателіта Вірменію в Карабахській війні. В Росії вважають, що вони зробили жест доброї волі. В Азербайджані і Туреччині вважають, що насправді Росія слабка і тому вона змушена була не допомагати вірменам. І ситуація насправді виходить з-під контролю, тому що паралельно з тим Вірменія, яка, якщо подивитися на карту, можемо сказати, що вона знаходиться в такому своєрідному географічному тупику.
І Вірменія, здавалось би, їй нікуди не буде, вона не зможе нікуди дінутися, як знову повернутися до Росії, проковтнувши те, як росіяни їх здали. А тут несподівано з'являється історія про те, що Пашинян, по суті, починає рухатись в сторону примирення із Туреччиною, що здавалося ще 2 роки тому взагалі нереалістичним. І <clears throat> на кінець липня відбудеться зустріч Пашинян-Алієв в Арабських Еміратах, вона проанонсована, де цілком реально буде обговорено мирний договір між Вірменією та Азербайджаном. І таким чином Росія багато в чому втрачає свої впливи на Кавказі, тоді як ці впливи різко посилює Туреччина. Власне кажучи, виходу із цієї ситуації на сьогоднішній момент у Путіна немає хорошого. Тобто вплинути на Азербайджан він не може. От у нього від слова взагалі немає ніяких важелів впливу. Ну, що він може зробити? Максимум може перекрити постачання сільськогосподарської продукції. Ну, перекриє він її. Ну, будуть проблеми в Азербайджані невеликі. Але Азербайджан переорієнтується просто на інші країни, і поступово Росія повністю втратить Азербайджан, а разом з ним втратить і довіру, де вона вже починає втрачати, взагалі всіх тих країн, які залишилися в пострадянському просторі, які ще орієнтуються тою чи іншою мірою на Росію. З іншої сторони, почати якісь бойові дії Путін навіть теоретично не може, тому що за Азербайджаном стоїть Туреччина і, в принципі, це просто неможливо, тому що далі це починається конфлікт із Туреччиною, а він зараз просто неможливий для Російської Федерації, бо Туреччина надважливий партнер як в енергетичному секторі, так і в постачаннях по паралельному імпорту до Російської Федерації. Тому цей конфлікт насправді Путіним уже програний на сьогоднішній момент. На сьогоднішній момент ми розуміємо, що Росія буде шукати, як зберегти обличчя і як помиритися. Я впевнений, що пройде там місяць-два, і цілком реально, що відбудеться зустріч Алієв-Путін. У нас тут будуть знову якісь там крики про те, що Азербайджан нас зрадив. Але насправді на сьогоднішній момент Росія програла, і вона багато в чому починає програвати Кавказ. І плюс вона поклала собі, тобто міну сповільненої дії в Центральній Азії, тому що всі країни Центральної Азії після Сирії, Ірана і Азербайджану розуміють про те, що Путін, Росія, максимум, що може зробити, це в разі проблеми запропонувати Підмосков'ї дачу для лідера тієї країни, який змушений буде втікати з своєї країни. Це максимум, який він може зробити. Це було і з Асадом, ну, з Сирією, з Іраном цього не потрібно було, але <clears throat> ні на що інше Росія не здатна. І тому ці країни, які зараз балансують між Китаєм і Російською Федерацією, я впевнений, що будуть думати і, напевно, будуть рухатись в сторону балансування в триєдиному, в трикутнику Китай, Росія, Туреччина. І паралельно з тим треба розуміти, що ці процеси в Азербайджані, вони прискорюють спроби, ну, в Ірані, перш за все, і в Азербайджані, зокрема, вони прискорюють процеси, коли Китай буде пробувати максимально зайти в Азербайджан і в Туреччину. Китай вже відмінив візовий режим із Азербайджаном. Найближчим часом до Азербайджана приїжджає Ердоган із керівником Пакистана. Пакистан – це найближчий союзник Китаю на сьогоднішній день. І треба розуміти, що <clears throat> Азербайджан відіграє величезну географічну роль в цілому ряді логістичних маршрутів, починаючи від паралельної гілки китайського шовкового шляху в обхід Росії. Це серединний так званий енергетичний маршрут, який передбачає транспортування вуглеводнів із Азії в Європу в обхід Російської Федерації. І це, безумовно, величезна роль в коридорі Північ-Південь, який був важливий для Росії, але він, перш за все, найважливий для Індії, тому що це один із ключових, насправді, транспортних коридорів для логістичних коридорів для майбутнього економіки Індії. І з цієї точки зору втрата Азербайджана, я впевнений, що Росія вже втратила Азербайджан. Хоча, я повторюся, вони все одно місяць через два дійдуть до якогось примирення і навіть, повторюся, будуть відбуватися зустрічі Путін-Алієв. Але Росія на сьогоднішній момент втратила Азербайджан, і вона стоїть на порозі того, що вона втратить Вірменію.
Так, таким чином можемо підсумувати з цього, що ви зараз проаналізували, що Росія в цілому слабка, вона тікала з Сирії, вона не допомагає Ірану, своєму теж союзнику по війні принаймні, вона не допомогла Арменії у війні за Карабах, ну і зараз вона не здатна нічого протиставити Азербайджану, тому що всі ресурси кинуті на Україну. Отже, ми єдина жертва поки що в лапах кремлівського режиму, ну і ще Білорусь лишається там Лукашенко, який поки що слухається Путіна.
Ну, Лукашенко також грає в слугу двох господарів, тобто він <clears throat> балансує між Китаєм і Російською Федерацією.
Ну і ми розуміємо, що якщо Лукашенко залишиться, а, наприклад, кремлівський режим буде розвалюватись, то Лукашенко швидко перевзується і скаже, що він взагалі за європейський вибір.
Знаєте, в цьому питанні є одна єдина інтрига: хто кого переживе, Путін Лукашенка чи Лукашенко Путіна. Тут це насправді єдина інтрига в усій цій історії. Тобто я ставлю на Лукашенка, і я вважаю, що хоч він і старше, він має шанси пережити Путіна.
Пропоную на цій оптимістичній і злегка гумористичній ноті ставити крапочку і до наступних зустрічей. Спасибі вам, пане Вадиме, за цю розмову, було надзвичайно цікаво.
Дякую.
Глядачам OBOZ.TALK нагадую, друзі, будь ласка, будьте активними, коментуйте цей ефір, ставте ваші вподобайки. Ваша активність просуває нас на просторах Ютубу і робить нашу роботу можливою. Спасибі.